тридцять першого травня на свято Трійці у Вишневому відбувся відкритий чемпіонат Києво-Святошинського району по загальній фізичній підготовці. Іншими словами, кроссфіт. Змагання даного рівня – новинка на теренах Київщини. Культура кросфіту досить молода, вона з'явилася у двотисячних роках і набула шаленої популярності в Штатах. Кросфіт включає в себе елементи з тренувань високої інтенсивності, важкої атлетики, легкої атлетики, гімнастики, гирьового та інших видів спорту і фізичної діяльності. Саме такі види вправ були основними на чемпіонаті. За першість у турнірі боролися двадцять найсильніших юнаків та дев'ять дівчат Києво-Святошинського району. Організатор змагань та голова громадської організації «Олімп» Олексій Поліщук розповідає, що до чемпіонату готувався дуже довго та ретельно, але найскладнішим було зовсім не пошук суддів чи місця для проведення тренувань.
Найважче в даному змаганні було це зібрати спортсменів. Насправді не так і велика кількість у нас їх. Ми об'їздили з братом всі спортивні клуби, які в нас є тут в районі. Багато хто взагалі відмовився приймати участь.
Ідея зібрати кращих спортсменів Київщини у Вишневому з'явилася в Олексія давно. Він декілька місяців підбирав місце проведення, вправи та суддів, а надихнув його на організацію чемпіонату інший турнір, де Олексій був суддею.
Якщо не помиляюсь, першого лютого проходив чемпіонат України по кросфіту в спортивному клубі «ДОК» в Києві. І от я, коли його посудив, я зрозумів, що те, в нас на районі такого немає, що треба зробити і в нас так. Це перші такі змагання.
Завдання для учасників були підібрані таким чином, аби задіяти всі групи м'язів – важка атлетика, крос, турнік. Так як у змаганнях з кросфіту немає вікових та вагових категорій, у кожного спортсмена є свої переваги. Одні швидше бігають, але менше підіймають штангу. Аби зберегти інтригу, комплекс вправ не оголошувався до початку змагань. На офіційній сторінці у соціальній мережі лише натякнули, якого виду вони будуть. Разом з тим організатори зауважують, що для підготовленого спортсмена буде неважко демонструвати силу в будь-яких умовах. Головне, аби була витривалість.
Тут не просто ходити в тренажерний зал, качатися чи бігати крос. Тут потрібно поєднувати все. І важку атлетику, мати силову, силову виносливість, і бігати кожен день, і плавати, бі-, їздити на велосипеді. Якби, е, ці змагання були е, розраховані на те, щоб виявити найбільш підготовленішого атлета в різних умовах.
Організатори безмежно вдячні директору Вишнівської загальноосвітньої школи номер три Наталії Руденко, яка дозволила проводити змагання на території шкільного стадіону, тренерам, спортсменам і суддям. Враховуючи, що чемпіонат по загальній фізичній підготовці у Києво-Святошинському районі проходить вперше, він викликав шквал емоцій як серед учасників, так і у глядачів.
В спортивному клубі «Олімп» проводились вже змагання різних планів. І по боксу були, і по жиму лежачі. Тобто це, а саме такого плану, як загальна фізична підготовка, це перший раз. Спортивний клуб «Олімп» бере участь. Враження позитивні.
Дуже сподобалось, так як і, і організаторам, і учасникам, і глядачі. Я думаю, всі отримали задоволення від е, цього заходу.
Серед жінок перше місце посіла Ірина Шевцова, друге – Ірина Скіба, третє – Катерина Берегова. Чоловіки розділили призові місця наступним чином. Вадим Найчук – перше місце, Григорій Куць – друге та Валерій Тертичний – третє. Ми вітаємо спортсменів та організаторів з таким чудовим результатом. Бажаємо і надалі розвиватися та отримувати перемогу за перемогою.